Дві росіянки записали своє звернення на тлі останніх подій в Україні. Це варто почути.
Фу, какая вы предсказуемая. Инагент, предатель, скукота. Это уже даже не оскорбление, а какой-то протухший мем, который ГосТВ крутит на повторе. Вот если бы вы придумали что-то свеженькое, например, враг народа с просроченным паспортом или диверсант, тайно выращивающий укроп на балконе, я бы, может быть, конечно, и впечатлилась. А так? Знаете, в чем проблема с вашей логикой? Если моя родина – это вот это вот криминальное государство, которое целенаправленно разрушает жизни и будущее, и не только украинские, <laughs> то я с удовольствием распишусь в предательстве. Свой список настоящих предателей я уже давно составила. Тех, кто подмахнул безумный приказ, тех, кто молчит, когда убивают других людей, кто называет войну СВО, чтобы не так было страшно. И поверьте, ваш список меня волнует, примерно так же, как вчерашний прогноз погоды. Предать тех, кто предал все человеческое, это не предательство, это самоуважение. А что касается Родины, моя Родина – это не безумный телевизор, а те, кто борется за право и за жизнь. Продолжайте в том же духе. Чем громче вы кричите про эти ярлыки, тем яснее, кто тут настоящий агент. Агент беды, разрухи и лжи. И да, за эти слова мне даже не платили иностранные гранты. Все от чистого сердца. Ты говоришь, у меня нет страны? Зато у меня есть официальное признание от твоего государства-преступника. Я иностранный агент. Понимаешь, в чем ирония? Твое государство публично расписалось в том, что я не их. Я вне их криминальной юрисдикции. А вот ты просто рядовой агент этого государства, только без приставки иностранный. Ты просто их слуга, который думает, что он патриот. Страна – это не прописка, это набор ценностей. Мои ценности – это жизнь, за которой сражались и умирали Лена, Никита, Маша и Николай. И правда, моя страна сейчас везде, где есть люди, которые называют войну войной и не боятся. Она в Киеве, она в окопах, она в больницах, которые вы разбомбили, она в волонтерских центрах по всему миру. А твоя? Твоя страна – это диван и лента новостей, где тебе рассказывают, как правильно ненавидеть. У меня будущее, а у тебя прошлое, которое ты пытаешься повторить на костях других. У тебя есть государство, но нет родины. А у меня, возможно, нет их криминального государства, но моя родина, та, которая в сердце, сейчас в трауре и борется за свое существование. И я с ней. Твои ценности – это страх и молчание. И знаешь что? За свои ценности я получила черный штамп от твоего режима. Это мой орден за совесть. А ты за что получил свой штамп? За то, что не умеешь мыслить? У тебя есть государство, которое тебя ненавидит, но притворяется, что любит. А я свободна от него.
Страна, которую ты видишь по телевизору, это государство-преступник с ядерной кнопкой и агрессивным культом отмены человечности. И да, я от этого государства отказалась. Это не моя страна, это твоя тюрьма. Я свободный человек, который борется за свою настоящую родину, которая у меня в сердце. А ты просто раб системы, который утешает себя тем, что она есть. Так что, у кого из нас действительно нет страны?
В той же час, як пишуть телеграм-канали, російські пілоти, військові і інші офіцери, які мають рідних в Україні, почали масово писати рапорти після ударів по Кривому Рогу, нібито вони знають, що їх очікує після того, як до них добереться довга рука СБУ, Путін перейшов чергову грань. Навіть самі росіяни вже визнають це. У той же час диктатор РФ Путін розраховує, що президент США Трамп забезпечить прийнятний для Росії мирний договір. При тому Росія готова продовжувати війну, якщо переговори проваляться. Про це пише Bloomberg з посиланням на джерела в Москві. Співрозмовники агентства кажуть, що Кремль не стурбований погрозою Трампа ввести вторинні санкції проти російської нафти через відсутність прогресу в припинення вогню. Проте Путін розуміє, що Трамп надає йому шанс покласти край війні на найбільш вигідних для нього умовах і хоче продовжити дипломатію. Публікація з'явилась після того, як Трамп кілька разів за останні дні дав зрозуміти, нібито, що незадоволений тим, нібито, що Кремль затягує переговори про перемир'я. 30 березня Трамп нібито заявив телеканалу NBC, що був дуже злий і розлючений, коли Путін поставив під сумнів авторитет президента України Зеленського. Трамп вважає, що такі заяви не ведуть в правильному напрямку і пригрозив Москві санкціями на російську нафту, якщо угоду про припинення вогню з Києвом не укладуть протягом місяця з вини Кремля. Уже 1 квітня Fox Джекі Гайнріх з посиланням на джерело, знайоме з ходом перемовин, повідомила, що Трамп розчарований діями Путіна і вважає, що Росія гальмує переговори про повне припинення вогню. За інформацією журналістки, адміністрація США розглядає можливість агресивного застосування санкцій, зокрема проти російського тіньового флоту. 11 березня в Джидді, Саудівська Аравія, пройшов черговий раунд перемовин між Україною і США. За його підсумками, Україна погодилась на негайне тимчасове припинення вогню. США відновлюють допомогу та обмін розвідданими, а Україна погодилась на негайне тимчасове перемир'я, відновлюють допомогу та обмін розвідданими США Україні, а Україна погодилась на негайне тимчасове перемир'я. В обмін Вашингтон вирішив відновити допомогу, обмін розвідданими. Зеленський заявив, що припинення вогню на 30 днів запрацює для всієї лінії фронту, якщо на це погодиться РФ. 18 березня Трамп поговорив з Путіним, обмін полоненими, припинення ударів по енергетиці. Про що говорили Трамп і Путін, обмін полоненими, припинення ударів по енергетиці. Про що говорили Трамп і Путін? Вони, зокрема, обговорили запропоноване Штатами 30-денне перемир'я. Путін вимагав, щоб на цей період в Україні зупинили мобілізацію, переозброєння ЗСУ. Після розмови сторони повідомили, що Путін нібито підтримав ідею про взаємну відмову РФ і України від ударів по енергетиці на 30 днів. Уже 19 березня Трамп говорив з Зеленським. Президент США поділився з українським лідером подробицями своєї розмови з Путіним. Зеленський заявив, що готовий підтримати припинення ударів по об'єктах енергетичної цивільної інфраструктури. Згодом США домовились з Україною та Росією про заборону атак в Чорному морі. США домовились з Україною і Росією про заборону атак в Чорному морі. Домовились з Україною і Росією про заборону атак в Чорному морі.
Однак російські офіційні особи заявили, що узгоджене припинення вогню в морі в Чорному морі залежить від послаблення санкцій. Зеленський каже, що тиша на морі має запрацювати одразу після заяв Білого дому. Однак РФ висуває умови, що суперечить заяві США. Тим часом Росія продовжує масовані атаки на Україну, цивільну інфраструктуру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.